Доброго вечора, четвер, 25 квітня. Ви дивитеся «Теми дня». З вами Оксана Мотрук і сьогодні про таке. Долітались на сесії міської ради, вирішували проблему Чернівецького летовища. Обов'язкова вакцинація. Перелік обов'язкових щеплень доповнять вакцинацію проти інфекції, яка викликає захворювання на рак шийки матки. Найкращий подарунок – писанка. У дворику ратуші чернівецькі школярі презентували писанковий дивосвіт. Долітались на сесії міської ради сьогодні гуртом вирішували проблему Чернівецького аеропорту. На підприємстві заборгували працівникам 1 мільйон гривень. Директор про ці негаразди мовчав, поки не втрутилась прокуратура, і про це дізналися усі. У результаті одне комунальне підприємство рятуватиме інше. Калинівський ринок протягне руку допомоги. Щоправда, в кінці року усі гроші треба буде повернути.
І хоча на сесії розглядають по три десятки питань, все ж топовою темою став аеропорт. За останні 5 місяців там накопичився борг із виплатою зарплати у 1 мільйон гривень. Придумали, аби ці кошти позичити у Калинівського ринку.
Калинівський ринок надає поворотну фінансову допомогу. Мільйон міськшеп, 2,5 мільйона зроблено авансування водоканалу, надає аеропорту і таке інше. Підприємства розуміють, що цю поворотну фінансову допомогу в кінці року треба буде повертати.
Біда в тому, що аеропорт зараз практично не заробляє, а витрати тут великі, аби тримати все в належному вигляді. Особливо великі видатки пішли у зимовий час на прибирання 150 тисяч квадратних метрів території. Зекономити не вдавалось.
Моя вина в тому, що я, забезпечуючи безперервну роботу аеропорта, не зумів заплатити, хоча мною вживалися всі заходи, які від мене залежали. У мене близько 40 чоловік у місяць відпускалися у відпустку за власним
Ну, за власний рахунок, зрозуміло. Я впевнений, що він хотів як краще, хотів, думав, що плануються перельоти грузові. І він поверне цю заробітну плату. Це його мінус на те, що він скрив заробітну плату. І не підняв. Я не захищаю нікого абсолютно. Я говорю про відповідальність. І людина буде нести цю відповідальність.
Керівник аеропорту уже отримав догану. Люди зараз працюють за півзарплати, хоча і повний робочий день. Якщо персонал зменшити, то клас аеропорту понизиться, а це менші доходи.
Є питання, чи є план у людини, що далі робити, чи він розписався, може, він займає не свою посаду.
В цю установу потрібні великі вливання. Злітно-посадкова смуга із 86-го року. Капремонту не було ні разу.
Враховуючи, що Віталій Михайлович несе персональну відповідальність за керівника і за ситуацію в аеропорту, як виконуючий обов'язки міського голови, У мене є пропозиція до Партії регіонів. Запропонуйте нам кандидатуру іншого секретаря, а Віталій Михайлович нехай йде керує аеропортом і виводить його з кризи.
Брати кошти у Калинки не соромно, але важко. Для підтвердження статистика минулих років.
Чернівецька міська рада у 2007 році безповоротну, не поворотну, а безповоротну допомогу 2 мільйона 346. У 2008 році 1 434, У 2010 році 1 346.
Хороший керівник.
Ви вдумайтеся в ці цифри. Це тоді, коли бізнес розвивався, це тоді, коли люди платили податки.
Літаки літали.
Зараз криза.
А от тепер найцікавіше, як залучити нові рейси, вантажні перевезення та оптимізувати роботу, аби гроші йшли у казну, а не навпаки. За законами бізнесу арифметика трохи не сходиться. Анатолій Нікіфрек, Іван Мітрик, Теми дня ТВА.
Були ваші, стали наші. В одному з районів Чернівецької області працівниця банку перевласнювала гроші буковинців. Слідство встановило, що для збагачення вона підробляла документи про видачу споживчих кредитів, а насправді гроші забирала собі. Всього шахрайці вдалося прибрати до рук майже 10 тисяч гривень. Її подальшу долю вирішить суд. У кращому випадку усе обійдеться штрафом до 3,5 тисяч гривень, у гіршому – ув'язнення до 5 років. Керівники органів антимонопольного комітету з усієї України приїхали у Чернівці, аби розповісти про досягнуті успіхи у справі регулювання бізнесових відносин та про те, як правильно застосовувати сучасні правові механізми захисту економіки. Чому голова антимонопольного комітету для всеукраїнської наради обрав саме наше місто та які галузі найбільше потребують постійного моніторингу, знає моя колега.
Мармурову залу Чернівецького національного університету для проведення наради керівників антимонопольного комітету всієї України та активу облради обрали не випадково. Справа в тому, що Чернівецька область посіла друге місце серед інших регіонів країни за кількістю виявлених та припинених порушень законів України бізнесового контексту. Голова Чернівецького обласного антимонопольного комітету наголошує, що лише за перший квартал 2013 року Буковина локалізувала та вирішила 126 правопорушень.
Те, що ми адвокатуємо ці ринки, вже заставляє органи влади чи ті бізнесові структури, які приймають рішення, зокрема монопольні, зокрема обленерго чи зокрема облгаз, утримуватися від того, щоб, будучи в полі зору, знаючи, що можна попасти на серйозні штрафні санкції, не застосовувати неправомірні кроки.
У полі зору антимонополістів перебувають перш за все ринки ритуальних послуг, підключення або природних монополістів та збору і вивезення побутових відходів. Все це є клондайком для людей, зацікавлених у махінаціях. До прикладу, український ринок збору і вивезення сміття у першу чергу цікавить нажива. А от екологія, утилізація відходів далеко не входить у коло економічних інтересів власників більшості фірм згаданого ринку. Природні монополісти теж потребують постійного контролю.
Сегодня подключиться хоть частному лицу, хоть юридическому, Подключиться сегодня к облэнерго, как монополии природной, к облгазу, как монополии природной, к водоканалам. Это проблема. Проблема, притом не только бюрократическая, а очень дорогая проблема. И она влияет очень серьезно на рост нашего внутреннего валового продукта. У нашего ведомства есть серьезные рычаги влияния и серьезные рычаги для наказания нарушителей. Но мы не ставим эту цель. Мы ставим цель, прежде всего, проинформировать бизнес, как соблюдать это законодательство.
Цушко готовий попереджати, карати та робити висновки. А от Чернівецька область підсумки вже зробила. І цифри вражають. Загальна сума штрафних санкцій, застосованих до правопорушників, склала близько 220 тисяч гривень. А розмір викриття порушень у порівнянні з 2010 роком зріс майже у 20 разів. Олена Крохмаль, Іван Мурараш, Теми дня, ТВА.
Незабаром Київ стане ближчим до Чернівців. Принаймні добиратися до столиці на потязі можна буде набагато швидше. Для цього стараються обласні чиновники. Днями у Кишиневі голова облради Михайло Гайнічеру зустрівся із заступником міністра транспорту і дорожньої інфраструктури Республіки Молдова Валерієм Чубуком та заступником генерального директора залізниці Молдови Сергієм Томашем. Молдовська сторона запевнила, що робить усе можливе, аби найближчим часом спростити прикордонно-митні процедури для пасажирів потягу Чернівці-Київ, який іде через територію сусідньої країни.
Сподіваюсь, що питання зрушиться, тому що було практично робоча нарада в Міністерстві транспорту і інфраструктури Молдови, проводилась в моїй присутності, завдання давалось. Угоди, в які потрібно вносити зміни, є міжурядовими і не підлягають ратифікації в парламенті України та Республіки Молдова.
На інфекцію цивілізації, так називають папиломавірус, шукають управу. Перелік обов'язкових щеплень доповнять вакцинацію проти інфекції, яка викликає захворювання на рак шийки матки. В Україні порівняно з світовими показниками більшість хворих цією недугою – жінки до 40 років. Більше розповімо у наступному матеріалі.
За даними Міжнародного агентства з вивчення онкологічних захворювань, щороку у світі реєструють приблизно 500 000 нових випадків раку шийки матки. Більше половини жінок помирає, а всьому виною вірус папіломи.
Вірус, який викликає захворювання шийки матки. Спочатку він має здатність викликати передракові процеси, це є дисплазія, а згодом, якщо своєчасно не виявляти і не лікувати патологію шийки матки, то вона, звичайно, може перейти в рак шийки матки.
Вірус папіломи є найпоширенішим серед інфекцій, які передаються статевим шляхом, зазначає Аліна Нарольська. А у світі немає спеціальних препаратів для боротьби з ним. Тому за сучасних швидких темпів його розповсюдження будь-яка жінка може захворіти на рак шийки матки.
І враховуючи на сьогоднішній день таку ілюзію вседозволеності молоді, на жаль, цей вірус дуже активно Поширюється серед дівчат і хлопців.
До календаря щеплень внесуть вакцинацію проти папіломавірусу людини, повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Це означає, що щеплення проти цієї інфекції буде обов'язковим.
Может быть, и правильно. Может быть, и правильно.
Треба прислуховуватись до лікарів, тому що це є такі янголи на землі, їм треба довіряти.
Ну, не знаю, треба подумати над цим питанням. Да, я вважаю, що це потрібно для жінок, для дівчат.
Щоденно в Україні помирає 6 жінок від раку шийки матки. Останні дослідження науковців свідчать про те, що захворювання викликає папіломавірус людини. Це 100% доведені дані, цитує прес-служба Міністерства охорони здоров'я України свого очільника Раїсу Богатирьову. Вакцинація проти вірусу папіломи є засобом первинної профілактики, стверджує Аліна Нарольська, і підтримує таке нововведення.
Дуже бажано вакцинувати дівчат до початку статевого життя, тобто до моменту можливого інфікування вірусом папіломи людини.
У 80% буковинок після обстеження виявляється вірус папіломи. 60-80 випадків щорічно вперше отримують діагноз рак шийки матки. І зважаючи на ці дані, лікарі нагадують, відвідування гінеколога – це частина нашої культури і не менш важлива профілактика захворювання. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, тема дня ТВА.
Великдень без пожеж. Уже сьогодні про це дбають надзвичайники. Буковинські рятувальники взялися за перевірку церков. Адже саме тут під час свята збирається найбільше людей. Особлива увага пожежній безпеці протягом богослужінь, а також справності електромереж та достатній кількості вогнегасників. З настоятелями храмів проводять інструктажі, роз'яснювальні бесіди та вручають пам'ятні листівки з правилами пожежної безпеки. Бо, як показує багаторічний досвід, основною причиною загорання є людська необережність. Тому усім нам рятувальники нагадують, що потрібно бути дуже обачними під час приготування пасхальних страв і не забувати правильно використовувати печі, газові та електроприлади.
І людей вже просимо при проповіді, щоб вони завжди мали в виду, вдома, як вони, і в себе там, коли роблять порядки, як вони паляють, то все, щоб було перевірено, щоб, не дай Бог, тому що собираєш і багато років то все строїш, а не дай Бог за якісь пару минут то все може згоріти і все.
У дворі ратуші чернівецькі школярі вирішили творчо та яскраво продемонструвати свою готовність до Великодня. Саме тому більше десятка середніх загальноосвітніх шкіл міста взяли участь у виставці «Писанковий дивосвіт» та похизувалися творіннями на святкову тематику. Виявилося, що серед присутніх на виставці не знайшлося жодного учасника, який би байдуже ставився до великого християнського свята. А тому найкращим подарунком є писанка. Розмальоване яйце з гербом Чернівців подарували і керівництво міської ради. А ось про те, що потрібно для того, щоб створити власне маленьке диво у переддень свята, розповідає одна з учасниць писанкового дивосвіту.
До будь-якої дії повинно бути бажання. А якщо є бажання, зараз є величезна можливість вибору матеріалів, які потрібні для того, щоб написати писанку, живу писанку. Я наголошую на слові «жива», тому що жива писанка, вона пишеться на сирому яйці. І потрібно мати писачок, потрібно мати віск бджолиний, фарби. А ще біля вас горітиме свіча, вогонь, який очищує. Ви тихенько в своїй оселі сідаєте, вогонь очищує. Ви виводите символи на писанці, ви таким чином освячуєте свою хату, свою родину.
Світ з дерева. Про це сьогодні розповімо вам у мистецтві за хвилину. Художник Лівіо Демаркі створює довкола себе шедеври, підручним матеріалом для яких є виключно дерево. Ось так виглядають його роботи: деталізація, оригінальність, прискіпливість. За допомогою сотні різних стамесок, старого молотка і надійної пари рук народжуються дивовижні витвори, починаючи від банальної антресольки і закінчуючи відточеними дубовими копіями скатертини чи соснового авто. Вражає уяву дивовижна схожість цих творів з оригіналами. Художник ніколи не покриває свої роботи кольоровою фарбою, бо вважає, що дерев'яна текстура і є найкращим кольором. А зараз про спорт. Змаганням першого етапу Кубка України з крос-кантрі та чемпіонату України з паралельного слалому, які пройшли на Буковині, фактично розпочався новий спортивний сезон в українських велосипедистів. Приємно, що за їхніми підсумками буковинські спортсмени доволі успішно перейшли у новий змагальницький цикл.
Буковина вже давно стала основним місцем проведення велозмагань з маунтинбайку. Ось і цьогоріч з 8 етапів Кубка України кілька пройдуть у нашому краї, в тому числі перший, про який зараз йде мова, і заключний, змагання якого відбудеться восени. Буковинці доволі успішно стартували в новому спортивному сезоні.
Наши спортсмены очень успешно выступили в этих соревнованиях. Вчера у нас 9 призовых мест и на чемпионат Украины в параллельный слалом. И на сегодняшнем этап Кубка Украины, хочу отметить, хорошо выступили наши спортсмены. Это Горевич Максим, студент третьего курса Национального университета, а также Громко Денис, который был третий среди юниоров.
Велосипедисти змагалися протягом 2 днів, адже після кубкових перегонів вони мірялися силами у паралельному слаломі за програмою чемпіонату України. В обох номінаціях свою високу спортивну майстерність підтвердили лідери буковинського велоспорту.
Вже в який раз, вже майже, якщо мені не зраджує пам'ять, то вже в п'ятий раз я займаю перше місце на чемпіонаті України серед паралельного слалому. Всі минулі роки проводилися в місті Одеса, а цьогорічно випала нам честь вперше проводити в місті Чернівцях. І І хочеться підмітити, що він дуже вдалий, цей чемпіонат для всіх наших спортсменів.
Перемога була дуже тяжкою. Ну, якщо постаратися, то я переміг. З трудом, но переміг.
Фактично без перерви буковинські велогонщики виїжджають на інші змагальні етапи за підкоренням чергових спортивних вершин.
Выезжает в город Харьков на чемпионат Украины в эстафетной комбинированной гонке и на второй этап Кубки Украины.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Завершується основна сітка змагань чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, лідерство в яких утримує чернівецький «Меркурій», випереджаючи своїх головних конкурентів на 5 очок. Наші земляки у разі перемоги над івано-франківським «Ураганом» у звітньому передостанньому турі першості матимуть можливість достроково отримати перше місце.
У тому, що меркуріївцям вдасться вирішити питання свого чемпіонства і виходу до фіналу чотирьох у матчі проти не такого вже й сильного івано-франківського «Урагана», мало хто сумнівався. Але не так сталося, як гадалося. До того ж, гостям на першій же хвилині матчу вдалося відкрити рахунок. Прикметно, що вже в шостому поєдинку поспіль чернівчани пропускають першими. Хоча в усіх попередніх поєдинках нашим землякам вдавалося не лише відігруватися, а й перемагати суперників. Вірилося, що так трапиться і цього разу, особливо після того, як ще в першому таймі Сергію Янчику вдалося зрівняти рахунок. Але все ж таки в діях наших футзалістів простежувалась якась інертність.
Сложно все равно настроить. Команда третий год подряд как бы лидер, и против «Урагана-2» мы там их обыграли. Как бы, и думаю, что ребята раньше времени поверили в победу. Вот, а против нас все играют с удвоенной энергией, ребята молодые, амбициозные. Где-то чуть нам не повезло, где-то чуть растранжирили моменты. Ну, что сделаешь, такая ситуация получилась.
Навіть попри не найкраще налаштування на матч, чернівчани були дуже близькими до перемоги, коли капітану команди Сергію Рибаку вдалося зробити рахунок 2-1 на користь «Меркурія». Проте втримати переможний рахунок нашим землякам не вдалося. Молоді амбіційні ураганівці, а в івано-франківській команді зібрані перспективні гравці з усієї України, зуміли зрівняти рахунок, підтвердивши свій статус грози авторитетів. Адже перед цим саме прикарпатці зуміли обіграти інших фаворитів змагань, що й дозволило «Меркурію» отримати перше місце, яке наші земляки можуть втримати в заключному матчі цими вихідними у Хмельницькому.
Хотіли сьогодні оформити таке офіційне і виграш, і вихід. Не вийшло, так?
Ну так, не вийшло, може, <clears throat> дуже сильно хотіли і воно трошки, знаєте, перегоріли, можна так сказати. Але команда хороша, вона всі останні матчі набрала ходу, вона всіх наших потенційних суперників за перше місце виграла. Тобто вже про що говорить це. Ну, обідно, да, трохи обідно, хотілося вдома оформити, вже стати чемпіоном. Ну, не вийшло, будемо це робити в Хмельницькому. Так.
Сергій Батюк, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
А тим часом у п'ятницю на буковинців чекає непересічна спортивна подія. До Чернівців на черговий матч першості України з футболу приїжджає лідер першолігових змагань ФК «Севастополь». Той Севастополь, якому минулого року саме Буковина перекрила дорогу до прем'єр-ліги. Тож кримчани, пам'ятаючи чернівецьку осічку, вийдуть на поєдинок надвмотивованими. В свою чергу наші земляки налаштовані лише на перемогу. Тим паче навесні Буковина демонструє відмінний футбол, здобувши дві перемоги при двоїх нічиїх, забивши при цьому 9 голів у ворота суперників. Тож не пропустіть захоплюючої футбольної вистави під назвою «Буковина проти Севастополя», яка розпочнеться у п'ятницю о 16 годині. Таким був четвер. Нагадаємо про головні теми дня. Долітались на сесії міської ради, вирішували проблему Чернівецького летовища. Обов'язкова вакцинація. Перелік обов'язкових щеплень доповнять вакцинацію проти інфекції, яка викликає захворювання на рак шийки матки. Найкращий подарунок – писанка. У дворику ратуші чернівецькі школярі презентували писанковий дивосвіт. На цьому прощаюся з вами. Побачимось у темах дня. Хай щастить вам у всьому.